Григорій Борисович, бажаю здоров'я.
Бажаю міцного здоров'я і вам.
Будь ласка, проходьте, присідайте. тридцятого червня в різних районах нашої області дві людини загинули на водоймах. Що стало причиною цих трагедій?
Причиною даних трагедій стало недотримання правил безпеки поводження на воді.
Люди стали менше боятися води. Чому так стається?
Так, дійсно, люди почали менше боятися води. Фактори і самовпевненість, легковажність, вживання алкоголю і ключове, що недотримання елементарних правил безпеки поводження на воді.
Як зробити так, щоб люди до своєї безпеки, і, в принципі, не лише до своєї, ставилися відповідальніше?
Це комплексна превентивна робота на всіх рівнів.
Яка стихія небезпечніша? Вода чи вогонь?
Їх порівнювати, думаю, не потрібно. Ці дві стихії є небезпечними по-своєму. Що вогонь, що вода станом на сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, забрала велику кількість людських життів, в тому числі дітей, та завдала серйозних матеріальних збитків.
Вітаю глядачів телеканалу «ВІТА». З вами, як завжди, о цій порі програма «На часі» та я її ведучий Олександр Бойцун. Земні стихії приносять чимало користі людству. Втім, коли людина не в змозі їх контролювати, вони можуть завдати непоправних втрат. Зараз аномальна спека жене людей до води, але чому, здавалося, безневинний відпочинок може закінчитися трагедією? Яких правил слід дотримуватися, щоб ні вода, ні вогонь не забирали людських життів? Сьогодні говоримо з першим заступником начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Григорієм Горбачуком. Я вас вітаю у нашій студії. Григорій Борисович, насамперед, чому, на вашу думку і з огляду оцінки статистики, почастішала кількість трагічних випадків на воді?
Здоров'я бажаю. Якщо проаналізувати статистичні дані та з такої професійної точки зору, можна сміло вважати, що збільшення кількості за трагіч... трагічних загибелей на водних об'єктах є, ви вірно сказали, аномальна спека для нашого регіону в тому числі, потім нехтування елементарних правил безпеки поводження на воді, на жаль, часте вживання алкоголю під час відпочинку на водних об'єктах, недогляд за малолітніми дітьми. От це основні причини, які, на дуже превеликий жаль, привели до значної кількості загиблих, в тому числі на території нашої області.
Яка це кількість від початку цього літа?
З початку літа це сімнадцять випадків, з них це троє діток.
Це дуже багато.
Так.
А чи достатня кількість увага, чи достатня кількість уваги зараз приділено саме питанню безпеки на водоймах?
Я можу відповідати за підрозділ та підпорядковані підрозділи головного управління, тому хочу сказати, що з нашого боку приділяється максимально можлива увага, направлена на збереження життя та здоров'я наших громадян під час відпочинку на водних об'єктах. Починаючи від розміщення відповідної превентивної інформації на всіх абсолютно можливих інтернет, офіційних інтернет-ресурсах, відеоролики. Постійно ми здійснюємо відпрацювання водних об'єктів, які, можна сказати, що збирають найбільшу кількість відпочиваючих.
Як ви думаєте, цієї інформації для людей достатньо? Достатньо подивитися якийсь ролик в інтернеті, почути цю інформацію від когось, прочитати інформаційний стенд для того, щоб задуматись, як варто себе поводити під час відпочинку?
Хочу сказати, що для свідомої людини даних заходів достатньо. Але постійно потрібно працювати над собою. Це взагалі така системний такий процес, починаючи від садочку, закінчуючи школою, потім вищим навчальним закладом, тому що в тому числі дітки дивляться, як ми себе поводимо в тому чи іншому місті безпосередньо на водних об'єктах.
Та й дорослих інколи теж варто раз по раз вчити або ж нагадувати їм про правила поведінки.
Дозвольте, я так, крім того, що ми от зараз, зараз навчальний процес призупинений, але коли триває навчальний процес, то ми протягом навчального року абсолютно всі дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні навчальні заклади, вищі навчальні заклади, наші представники спільно, комплексно інформують, незважаючи на пору року, в тому числі наголошують на безпеку під час поводження на водних об'єктах.
Ем, стосовно спеки, про яку ми говорили. Не просто спеки, а аномальної спеки, тому що дійсно е, початок липня визнано в Україні одним із найспекотніших тижнів. Порівнюють температуру у нашому регіоні з іншими частинами Європи, і вона дійсно аномально, аномально висока. Які у таку спеку основні небезпеки приховує вода?
Вода – це така стихія, яка важко передбачити, які небезпеки вона, тим більше під час аномальної спеки, вона в собі переховує. Коли людина отримує тепловий удар і заходить в воду, йде миттєве перехолодження, може бути, може бути гіпертонія, може бути тепловий удар, в тому числі і перевтома. Людина може не зорієнтуватися від глибини до течії, до взагалі такого поняття, як українське прислів'я «не знаєш броду, не лізь у воду».
Які основні правила поводження на воді та м, загалом під час відпочинку на водоймах? От ось ця м, золота, м, золотий перелік, якого потрібно завжди дотримуватися.
Ну, перше, що потрібно воду відвідувати, це в світлу пору доби. Потім, ну, потрібно слідкувати за температурним режимом. Якщо на дворі температура, щоб не була нижче двадцяти чотирьох градусів, щоб температура води була не менше вісімнадцяти градусів, щоб, відповідно, вітру не було великого, щоб там вітер був не більше десяти метрів за секунду, для того, щоб не було сильної течії, потрібно слідкувати, як заходити в воду. Потрібно заходити повільно, адаптовувати, щоб організм мав змогу адаптуватися. Потім, коли, наприклад, після, після прийняття їжі в воду рекомендується заходити не раніше, ніж чим через півтори-дві години. Ну, такі елементарні правила, вони багато на що впливають і допомагають.
Найголовніше – не розпивати алкогольних напоїв, котре про це нагадуємо, про це говорять постійно, але чомусь люди не зважають на це під час відпочинку в прибережних зонах, а потім в такому стані ще наважуються йти до води. Е, якщо раптом хтось із відпочиваючих таки почув чи побачив, що людина на воді просить по допомогу, е, є всі ознаки того, що е, людина може потонути. Як варто допомагати потопельнику, щоб це не завершилося ще більшою трагедією?
Якщо людина дійсно зіштовхнулася з таким випадком, коли треба негайно надати невідкладну допомогу потопельнику, перше, це потрібно мобілізуватися і, як кажуть, включити холодний розум.
Саме основне, що потрібно викликати рятувальників, покликати на допомогу. Якщо людина дійсно вміє впевнено, ключове слово впевнено, поводитись на воді, тобто плавати, вона може надавати допомогу. Якщо ні, не потрібно, тому що, щоб, ну, не дай Бог, бо є такі випадки статистичні в тому числі, що в тому числі і дітки, і дорослі надають один одному допомогу і, на жаль, гинуть двоє. На жаль. Потрібно скористатися підручними засобами, наприклад, надувний матрац, я не знаю, рятувальний круг, що є під рукою, гілка, мотузка тощо.
Е, як варто підпливати, якщо вже немає якихось підручних засобів, які ви назвали, а є тільки от е, людина сама? Як варто підпливати до потопельника, щоб ну, не стати його заручником? Тому що людина в такому стані афекта, вона дійсно може втопити ще того, хто її рятує.
Так, дійсно, в стані ефекта людина панікує, робить різні незрозумілі, непередбачувані рухи руками, ногами. Тому до потопельника потрібно підпливати, підходити збоку чи ззади, ззаді. І, відповідно, ну, це потрібно практично показати. Треба, щоб одна рука зайшла якби під пах, прижати до себе, друга рука пішла під підборіддя і максимально, будемо говорити так, обличчям до неба і людину демобілізувати в такому форматі. І отак поступово, поступово, спокійно, спокійно надавати допомогу.
Тобто, так би мовити, випливати потрібно на спині обом.
Випливу? Так.
Спека не лише жене людей до води, вона може наробити і лиха на суші. Чи збільшилась кількість пожеж в екосистемах?
Так, дійсно, кількість пожеж в екосистемах завдяки спеці збільшилася.
Яка це кількість, якщо говорити статистикою?
Якщо говорити статистикою, то для прикладу приведу, що буває доба, коли виникає п'ять пожеж, а буває доба, що порядка двадцяти пожеж.
Яку кількість територій, яку площу загалом охоплюють пожежі саме зараз, влітку?
Влітку мінімум чотири гектари.
Це теж дуже немало. Я розумію, наскільки важко боротися з стихією, коли вона розповсюджується на таку територію. А де найчастіше відбуваються загоряння зараз?
Найчастіше загоряння відбуваються в місцях, де багато сухої рослинності та сухостою.
А що стає, власне, причиною перетворення вогню вже у руйнівну стихію? Люди от несвідомо починають цю суху траву влітку під час такої спеки підпалювати. Чи відбувається якесь самозапалення?
Так, дійсно, велика кількість пожеж виникає завдяки людському фактору. Це або навмисне спалювання, або необережне поводження з вогнем, наприклад, там, розведення багать невстановленому місці, в непристосованому місці для цього. Тобто такі елементарні речі і елементарне порушення правил пожежної безпеки призводить до е, таких великих наслідків.
Але ж самозагорання в таку спеку теж може відбутися, коли багато сухої рослинності?
Так, може відбутися, але ну, це такі поодинокі випадки, скажу чесно. А найбільше це от людський фактор.
Яких збитків ця стихія завдала від початку літа?
Від початку літа ну, порядка тисячі гектарів знищено сухої рослинності. Якщо брати в цифрах, це десь порядка не менше, ніж півмільйона гривень.
Людські втрати були?
Так були.
Знаю, що на початку липня на території області була оголошена надзвичайна пожежна небезпека, а саме пожежна небезпека п'ятого класу. Що це означає?
Ну, це, це означає, це такі погодні умови, за яких поєднання високої температури повітря та бездощової, сухої, призводить до високої ймовірності виникнення та швидкого розповсюдження лісових пожеж, пожеж в природних екосистемах.
Це м- максимальний рівень небезпеки? Чи може бути вищий?
Е, так.
Які основні правила поводження і які основні правила протипожежної безпеки в саме в таких погодних умовах, які ми зараз назвали?
Правила насправді дуже прості і елементарні. Якщо, наприклад, ви перебуваєте в лісі, то не потрібно розводити багаття. Його, верніше, потрібно розводити тільки у спеціально відведеному і визначеному місці. Якщо так, для прикладу, от коли ми слідуємо по автошляхах наших, то от в лісових масивах от працівники лісового господарства зробили дійсно такі кемпінгові зони, де передбачено бесідки, передбачено встановлення металевих мангалів, дійсно здійснено там оборування від лісових масивів тощо. От в таких місцях так.
Це е, допомагає превентувати розповсюдження вогню?
Я вважаю, що так, дуже сильно допомагає.
Які загалом способи і методи покарання за недотримання ось цих правил, які ми назвали?
За покарання за такі речі, про які ми зараз говоримо, це наступає різна відповідальність – кримінальна та адміністративна. Є, значить, стаття двісті сорок п'ята Кодексу, Кримінального кодексу України, це знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. Та є ряд статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, які передбачають, в залежності від місця вчинення, наприклад, в лісовому масиві, спалювання сухої рослинності там, чи порушення правил безпеки, різну адміністративну відповідальність, як на громадянин, на громадян, так і на юридичних осіб.
Юридичних осіб. Ми розуміємо, що для України, як аграрної країни, дуже важливо період жнив теж пройти у безпеці, для того, щоб можна було зібрати врожай. Ми знаємо, що частина нашої території охоплена окупантами, там просто немає можливості, не було можливості ні сіяти, ні вирощувати, тим паче ні збирати. На частині нашої землі чимало боєприпасів, які потрібно теж знешкодити і які знешкоджує ваша служба в тому числі. І е, аграр, агрономи, аграрії, е, ризикуючи власним життям, зараз збирають урожай. Але як захистити урожай саме від вогню? Адже дуже важливо пройти період жнив у безпеці.
Так, дійсно, зараз умови, в яких перебуває наша держава в стані війни, суттєво впливають на збір врожаю поточного року. В тому числі от зараз спекотна погода також серйозно впливає. Саме ключове, от хотілося б сказати, всі громадяни, взагалі всі люди мають зрозуміти, що, щоб зараз не перераховувати правила пожежної безпеки і різні пункти, можна розпочати з елементарного і з основного. Керівнику та відповідальному за жнивну кампанію того чи іншого підприємства потрібно пройти відповідне навчання з питань пожежної безпеки. Коли людина, керівник пройшов, пройшов відповідне навчання, він знає, вміє і розуміється в тому, щоб вимагати в свого підлеглого персоналу, який задіяний до зернозбиральної кампанії, дотримання, ну, елементарних вимог. Просто елементарних. Якщо здійснювати регулярні протипожежні інструктажі, це також на підсвідомості відкладається в працівника різного роду сільгосппідприємства. Потім вчасне обслуговування і взагалі сама наявність первинних засобів пожежогасіння, тобто вогнегасників. Потрібно слідкувати за справністю сільгосптехніки, щоб не було там підтікань мастил, тощо, відкритих капотів, справна електрика буде. Тому що всі ми абсолютно чудово розуміємо, яку шкоду, який збиток в цілому глобально нашій державі надасть от елементарна річ, яку можна було би превентивно упередити.
Знаю, що не так давно рятувальники області провели рейд щодо пожежної безпеки під час жнив серед аграріїв. Що під час рейдів, цих рейдів відбувалося?
Під час рейдів з аграріями відбувається, по-перше, інструктаж обслуговуючим персоналом. Роздач... Роз... Нами підготовлено відповідні пам'ятки, що стосуються безпосередньо зернозбиральної кампанії. Ми їх роздаємо, починаючи від управлінського персоналу, закінчуючи до безпосередньо виконавців, людей, які безпосередньо збирають урожай. Потім оглядаються наявність первинні засоби пожежогасіння, стан техніки, тобто такі дуже прості, швидкі, швидкі речі, на які акцентуються, і щоб люди зрозуміли, що виконавши несерйозний недолік з, прав, з питань правил пожежної безпеки, можна вберегти і техніку дороговартісну, наприклад, можна вберегти травмування особового складу, який задіяний, я вже не говорю про загибель, що можна упередити. І саме ключове – хліб.
Під час ось таких зустрічей, ну, який не який моніторинг дотримання цих правил відбувався, чи дотримані всі ці вимоги і правила протипожежної безпеки у землеробів, щоб ці жнива пройшли у безпеці? Чи є ще над чим працювати?
Ні, на жаль, працювати є ще над чим. І взагалі час життя, воно йде, триває, постійно зміни, починаючи від технологічного процесу, закінчуючи техногенним навантаженням, вони зростають. Тому постійно потрібно над собою працювати, потрібно вдосконалюватися, потрібно звертати отакі увагу на безпекові заходи. Взагалі, я так вважаю, що коли на підприємстві серйозно працює безпекова служба, яка вживає абсолютно всіх заходів, вона там доповідає, інформує керівника про наявність там ряду недопрацювань, в тому числі людських, тому що ем, люди різні бувають. Одні нормально сприймають інформацію, другі, ну, якось так не зовсім нормально, якщо це так коректно сказано. І відносяться всі по-різному. Е, тому е, є ще над чим працювати. Але ми всі надіємося, що жнивна кампанія цього року у нас в області і в Україні пройде нормально, спокійно, вчасно, що погодні умови, що взагалі отакі безпекові фактори, як, наприклад, там, людська недбалість, чи халатність, чи недопрацювання, дадуть змогу з мінімальними втратами пройти нормально збиральну кампанію.
Будемо надіятись, дійсно, що е, Людська відповідальність, якщо говорити статистикою і цифрами, про які ми сьогодні теж говорили, щоб рівень цієї відповідальності теж збільшувався. Григорій Борисович, я вам дякую за цю розмову і дякую за невтомну роботу Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Щиро дякуємо і вам, всім нам перемоги.
Слава Україні і слава нашим героям, які наближають цю перемогу.
Героям слава!
А я ж нагадаю вам, дорогі телеглядачі, що сьогодні говорили про основні правила поведінки зі стихіями, е, такими як вода та вогонь, для того, щоб ці стихії не забирали людських життів. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поряд з вами. Про все це ми говорили сьогодні з першим заступником начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Григорієм Горбачуком. Це була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую, що ваш час ви приділили нам. Бережіть себе та своїх рідних, вкотре нагадую вам. Побачимось з вами вже у наступних випусках.